Всі ці кримінальні справи, які розпочаті там чи по Насірову, чи по Мартиненку, чи інші резонансні справи, які стосуються корупційних або, точніше, антикорупційних розслідувань, вони фактично, ми бачимо, не мають великої, великого прогресу в судах. Тобто навіть попри те, що є якісь зрушення в плані слідства, коли справа доходить до суду, то ми бачимо, ну, що вона не рухається. Тобто їх відпускають під легкі запобіжні заходи, справи, ну, скажімо, не переходять до розгляду по суті, і кінця і краю цьому не видно. Це пов'язано з тим, що судова система на сьогоднішній день – це головне гальмо будь-яких змін в країні, і президент, парламент, я маю на увазі парламентська більшість, так звана коаліція, уряд, вони фактично, ну, ми бачимо, не, не збираються цю ситуацію змінювати. Тобто їх, напевно, влаштовує саме така судова система, яка залежна, яка корумпована, якою легко, на яку легко впливати, і водночас яка гарантовано не буде засуджувати топ-корупціонерів. Тобто їм це дуже вигідно, тому що вони знають, що є така можливість зупинити будь-яке, будь-яку справу в суді і фактично уникнути покарання. Те саме стосується Кримінально-процесуального кодексу, який у нас містить абсурдні норми, коли вихід під заставу для корупціонерів стає просто певною такою індульгенцією, тобто там спіймали, що в нього вдома лежить чотири мільйона доларів готівкою, заплатив там шістсот тисяч доларів і пішов гуляти. Ну, якби це повинно зникнути. У нас вже більше двох років є законопроект в парламенті, яким ми пропонуємо відмінити ці норми Кримінально-процесуального кодексу. На жаль, крім час від часу гучних заяв окремих депутатів коаліції, що от ми збираємося це робити, прогресу теж тут немає. Очевидно, думають і про себе. Раптом, ну, життя ж буває по-різному складається, раптом самі попадуть колись в таку ситуацію, і у них не буде можливості відкупитися. Тому, напевно, для себе і тримають такі норми.
Може, врешті, непогана судова система, а не недостатньо доказів, якщо казати, наприклад, справі Насірова.
Ну, ви знаєте, можна було б сказати, якби це була якась така, знаєте, там, в дві сторони. Десь би працювала судова система, десь би не працювала. У нас, дивіться, яка ситуація. У нас а, в судовій системі, загалом, якщо ми беремо по кримінальним справам, у нас менше одного відсотка виправдальних вироків. Тобто загалом по країні, по всім, по всім, по всім кримінальним справам. Тобто, по суті, суд в абсолютній більшості випадків виносить обвинувальний вирок. Тобто він не, ну, завжди майже погоджується з тим, що приносить йому слідство. Майже завжди його все влаштовує, слідство проведено, вони вважають добре. Це коли стосується простих громадян. Але коли стосується топ-корупціонерів, все з точністю до навпаки. От просто абсолютно. У нас тільки три відсотки за останні три роки, у нас тільки три відсотки справ закінчилися реальною тюрмою для корупціонерів. Тобто, коли мова йде про корупціонерів, наш суд стає супергуманний. Він виносить дев'яносто відсотків виправдовувальних вироків, або взагалі справа розвалюється в суді. Тобто він не знаходить доказів, слідство все неправильне і так далі. Тобто в зв'язку з цим я думаю, що тут є очевидна система. Тобто якби це, я ж кажу, якби це було по якійсь справі, там суд приймав позицію слідства, по якійсь справі ні, то ми могли б говорити, що дійсно, можливо, десь доказів недостатньо. А коли це завжди відбувається, і завжди суд на стороні обвинуваченого, коли це мова йде про корупцію, ну це, мені здається, системність.
І хотілося б ваші коментарі щодо вчорашньої ситуації почути. Під час ранкового пленарного засідання була словесна перепалка між «Батьківщиною» і радикальною фракцією. На вашу думку, на чиєму боці правда? От як це можна все зрозуміти? По газових питаннях.
Знаєте, ситуація дійсно там дуже складна, і кожен, напевно, сам має робити свої висновки, тим більше ця історія.